Шафран. У долині біля Пташиного озера розквітнув крокус. Він з'явився раптово, мов знак, тонкий, стрункий, з ліловими пелюстками, які тремтіли від ранкового світла. Трава довкола ще дрімала, а він уже стояв, маленький посланець сонця, бо його головна сила не у зовнішній красі, а в тому, що ховається в самому серці квітки, кілька тонесеньких золотих ниточок. Це шафран. Шафран – спеція, але не кулінарна примха. Це символ і суть. Його збирають вручну, обережно, як коштовність. І дарує він не тільки смак, а й енергію. Його дух здатен проникати в глибину тіла, душі, пам'яті. Спеції вони, як жаринки, пробуджують не лише рецептори, а все тіло зсередини. Імбір, перець, кориця, чилі – кожна з них має характер, має вогонь. У давніх традиціях, як от аюрведа чи алхімія, спеції уособлювали агні, життєвий вогонь. Це та сила, що трансформує їжу в енергію, досвід у мудрість, біль у ясність. У тілі агні – вогонь перетворення. У душі – світло, що розсіює морок і застій. Це нестабільна енергія землі, не прозора легкість повітря. Це імпульс дії, натхнення, пробудження. Це полум'я, яке треба підживлювати, бо без нього життя втрачає кольори. От і шафран теж вогонь, але інший, не дикий, не бурхливий. Це не полум'я, яке палить, це світло, яке проникає. Його тепло м'яке, майже невагоме. Воно не тисне, а огортає, не обпалює, а просвітлює. Крапля шафрану змінює усе – воду, молоко, рис, золотавий відтінок, як дотик сонця. Саме цей колір є символом радості, благословення, духовного пробудження. Шафран – це спеція серця, той самий тонкий шляхетний вогонь, що не боїться тиші.
Не кричить, не палає, а горить рівно, довго, з любов'ю. І коли в житті з'являється щось золотаве, ніжне, м'яке, можливо, це саме він, шафран власного шляху, вогонь, який пам'ятає сонце. От і наш крокус розквітнув у долині біля Пташиного озера. Але трохи невчасно, бо на землю вже спускалась осінь. Ще сонячна і лагідна, але з тією особливою тишею, яка приходить перед прощанням. Повітря пахло вологим листям і м'якою землею. Крокус, немов юний мрійник, простягав свою лілову голівку до неба, а корінням занурювався у пухкий рудий ґрунт, що зберігав тепло літа. Його вік цвітіння короткий, лише два дні. Не два роки, не два тижні, а мить розтягнута на подих. Але саме в цій миті ховалася справжня магія, бо в серці квітки зріли золоті тичинки – шафран. Та крокус не знав цього. Він не чув про властивості шафрану, не читав древніх трактатів і не уявляв, що у ньому сила сонця, зібрана у кількох тендітних ниточках. Він просто стояв, самотній і тривожний, дивлячись на озеро і відчуваючи себе покинутим. Десь глибоко він відчував, у ньому є щось важливе, але як це пізнати, якщо ніхто не дивиться? Вітер торкався його пелюсток, обрій залишався байдужим. І відчуття, що час спливає, а ніхто так і не побачить його цінності, що мить ця може згаснути даремно, стискало його ніжну душу. Він намагався вдивлятися в обрій, і його фіолетова голова все більше схилялася убік. Сумно було крокусу, бо в цих краях, здавалося, не було ні знавців, ні мандрівників, що могли б гідно оцінити його тиху велич. Не було того, хто побачить, ця скромна квітка не просто барвиста прикраса осінньої долини, а носій дару, який у давнину цінували вище за золото. І якщо його не помітять, шафран згасне разом із квіткою, залишившись невикористаною можливістю. Гори були далеко, озеро байдуже, і навіть вітер сьогодні не мав до нього діла. Розпач підступав тихо, немов ніч. Ну навіщо все так хитро влаштовано в цьому світі? Зітхнув він. Найшляхетніша спеція всередині квітки, що не здатна зрушити з місця. Її дар нерухомий, тільки й залишається стояти біля мовчазного озера, не знаючи, чи прийде хтось, хто зрозуміє цю глибину, божественне золото всередині, І водночас така глибока самотність. Так минув перший день, перша половина його короткого життя. Ніч затягла долину ковдрою забуття. Крокус ще раз глянув на воду і прошепотів. Озеро, хоч би ти пообіцяло щастя. Та озеро лише мовчки відбивало місяць, не порушуючи спокою. У повітрі стояла прозора волога, і крокус, певен у своїй самотності, заснув. Прокидатися крокусу зовсім не хотілося. Він чомусь передчував дощ та вітер, а життя повернулося іншим боком, несподівано пригріло сонце. Прекрасний шафран задухав зсередини ще сильніше, огортаючи горді тичинки помаранчевим пилком. Сонячне тепло було таким приємним, що крокус потягнувся до неба всім своїм єством і розкрився від задоволення. Знаєте це відчуття, коли раптом стає тепло і добре, і забуваєш про все, коли сонце заходить у серце так, ніби воно завжди там і було, і вчорашній біль здається майже страшною казкою, яку вже пережили, щоб дійти сюди. І замість вчорашніх таких серйозних сумів раптом тотально поринаєш у щастя. Так і наш крокус розкрився біля озера на тлі синіх гір. На його шафранний аромат прилетів діловий джміль, і цей джміль-прибулець зняв усі тривоги. Він проник у квітку, і пилок покрив золотом весь його пухнастий живіт. Саме так і виходить, коли справді зігрієшся, перестаєш шукати і чекати на того, хто міг би оцінити. І щось хороше просто трапляється, і хтось з'являється, і це саме той, кого так довго чекав. Той осінній день у долині був по-літньому повним життя. Пташине озеро сяяло, як срібло, а вдалині синіли гори. Любі друзі, таким я вирішила описати стихію вогня, лагідним, майже аристократичним та дуже-дуже сильним. Цією казкою я завершую цикл моїх публікацій на тему енергії стихій.
Якщо ви ще не слухали про землю, воду та повітря, оставлю посилання під цим відео. Якщо ви хочете віддячити мені за мій труд донатом, посилання на монобазу теж можете знайти в інфобоксі. А я дякую, що були сьогодні зі мною. Скоро на вас чекають нові, дуже цікаві проекти. Залишайтеся зі мною, підписуйтеся на мій канал. Зустрінемося з вами дуже скоро у традиційному читанні за кавою. З вами була Yuliia Galleze. До зустрічі!